Господня земля і все, що на ній, світ і всі мешканці, що живуть у ньому, бо він заснував її на морях і на потоках утвердив її. хто зійде на гору Господню, чи хто стане на святому місці його, той, у котрого руки безвинні, і серце чисте, хто не здіймав душу свою до марноти і не присягався лукаво, той дістане благословення від Господа і праведність від Бога, Спасителя свого. Дякує рід усіх, що шукають його, шукають обличчя твого, Боже Якова, піднесіть верхи ваші, о брами, підніміться двері вічні, і зайде, цар слави, хто цей цар слави, Господь міцний могутній, Господь непереборний у бою, піднесіть верхі ваші, о брами, підніміться двері вічні, і зайде, цар слави, хто є цей цар слави, Господь сил він. car slavi